У Калуському районі уже півроку діє районний центр надання адміністративних послуг. Чи виправдала нова структура покладені на неї сподівання і наскільки ефективною є робота центру на даний час? Ці та інші питання обговорили на засіданні круглого столу за участю голови Калуської райдержадміністрації Миколи Жовніра.
30 грудня 2013 року було урочисто відкрито районний ЦНАП у рамках проекту підвищення якості та ефективності надання адмінпослуг населенню області через співпрацю громади та влади.
Громадян. Прийом здійснюється в встановленим агента про інші. Тому я прошу це врахувати, представника передати. Ми праці соціального захисту, хто їх немає виконання тих чи інших.
Його створено для максимального спрощення надання адмінпослуг, відкритості та прозорості системи надання таких послуг, боротьби з корупцією тощо.
Такий світ пішов, впроваджено є, дозволяють, що вони
На сьогоднішній день центр надає 27 послуг.
про виконання послуг навіть ну, з проблемних таких питань.
Найбільш популярними серед них є видача паспорта громадянина України вперше, реєстрація місця проживання, посвідчення ветерана праці та інші.
Центр. Відповідно до постанова розпорядження, по-іншому не буде, треба перечитати його.
Співпраця між структурними підрозділами райдержадміністрації та ЦНАПом відбувається належним чином, переконаний голова РДА Микола Жовнір, а робота центру за
Там Архбудконтроль, це
Хочу ще раз на закінчення сказати, що центр надання адміністративних послуг і його введення, значить, воно було необхідне і воно себе життям підтвердило, що воно має бути.
цих півроку себе виправдала. Станом на сьогодні центром надано 1800 послуг та понад 2000 консультацій.
в силу. Там не всі послуги починаються логічні картки. Це вже робота має вестися.
Працюють в ньому три кваліфіковані адміністратори.
Ми заключити меморандуми, угоду про з 1 жовтня така-то послуга буде надаватися в центрі серед інших
Директор департаменту економіки облдержадміністрації Світлана Шкунда вважає, що Калуський районний ЦНАП один з найкращих в області, адже надати таку кількість послуг при наявності трьох працівників є непросто.
районів. То якщо деякі центри у нас надали 30, 60, 100 послуг, то, щоб я не помилилася, понад
1900.
близько 2000 послуг надано трьома людьми в маленькому приміщенні, ну, де нема дуже як розвернутися, але і нема жодного нарікання. І оце найкраща от
Візитівка.
та візитівка цього вашого центру, і не треба вам переконувати всіх, що це добре, якщо людина сама пішла задоволена.
Відповідно до розпорядження Кабміну, перелік надання послуг такими центрами поступово збільшуватиметься до 52. Калуський, Коломийський і Надвірнянський райони стали засновниками регіональної мережі ЦНАПів, в яких будуть апробовані відповідні стандарти, а потім поширені на всі інші,
По-любому ми будемо шукати, бо воно співфінансує, не будемо шукати, будемо щось шукати, хоча.
Власне, 9 числа відбулася така знаменна подія.
розповідає директор молодіжного центру «Еталон» Леся Аронець.
Три райони наші стали засновниками створення регіональної мережі центрів надання адміністративних послуг. Хочу сказати, що це єдина наразі мережа центрів надання послуг в Україні, де буде апробація всіх стандартів, всіх впровадження електронного врядування в цих трьох районах, а потім, безумовно, відкатаються, будемо говорити, це три пілотних проекти, відкатаються на них певні механізми, а далі будемо поширювати їх на цілу Область, ну а потім і на Україну.
Керівник Калуського районного ЦНАПу Ярослава Гацяк переконує, що люди задоволені його роботою, після чого усі присутні переглянули мультимедійну презентацію центру. Представники суб'єктів надання адмінпослуг, суб'єктів звернень та практиканти задоволені роботою ЦНАПу, адже черг немає і послуги відвідувачі отримують за короткий проміжок часу. Навіть представники Ради підприємців Калуського району, які ще півроку тому скептично ставились до створення такого центру, зараз позитивно оцінюють його роботу.
На засідання першого круглого столу в нас, як в підприємців, був такий невеличкий сумнів. І ми це висловлювали свою думку прямо тут, в залі, і сказали, чи це не буде надбудова. Бо знаєте, скільки в нас вже створювалося різних структур. Ми тоді дали таке доручення: давайте пропрацюйте півроку і прозвітуйтеся. І от сьогоднішнє засідання другого круглого столу нам приємно чути, всі в захваті від цієї служби. Дійсно, дівчата молодці, працюють прекрасно.